Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Сьогодні я хочу показати свої покупочки в Іванки. Мої скарби. Вчора я отримала посилочку, забрала з поштомату. Замовила такий набір з маками від Лукас. Ось такі ниточки красиві. В комплекті йдуть п'яльця для оформлення. Органайзер для шпуль і для голок з кріпленням. Тут 40 штук. Пластикову канву півпрозору, бабінки 48 штук. 4 різних малюнка. Такий органайзер, такий на ниточки. І замовила такий органайзер для бісеру від Golden Key. Тут на 24 кольори. І всередині ще є отакий відділ. І ще ось такий подаруночок Іванка поклала. Метелики і бабінки. Дуже дякую, Іванка, за посилочку і окремо за подарунок. До нового відео.